Саме тут ми разом з моїми колегами з Бельгії, Нідерландів та Люксембургу започатковуємо новий формат співпраці Україна-Бенілюкс як символ і доказ приналежності України до Європи та Заходу. Нам дуже важливо <clears throat> досягати швидких результатів на шляху до підготовки безпекових гарантій. Що важливо, щоб ті безпекові гарантії, які, про які ми з вами розмовляємо, мали юридично зобов'язуючий характер. Це принципово, це засадничо. Ну і, звичайно, це підтримка вже зараз України в наших термінових потребах, а це і макрофінансова стабільність. І я ще поінформую, і вже поінформував своїх колег про той дефіцит коштів, які ми вкрай потребуємо вже до кінця року. І ми дуже сподіваємося саме підтримку по, для макрофінансової стабільності і на наступні роки для, для підтримки нашої економіки. Це, звичайно, постачання зброї. Це Пе Пе О, передусім, це артилерійські снаряди. Ну і третя позиція – це інвестиції в нашу оборонну галузь. Окремим блоком, який ми сьогодні обговорили з колегами, був, були мирні зусилля, які на сьогодні докладаються задля досягнення справедливого миру, справедливого, всеосяжного, стійкого миру для України, взаємодію з Сполученими Штатами Америки. <clears throat> Я поділився оцінками української сторони щодо зустрічей президента Зеленського з президентом Трампом і поінформував про наші оцінки, наші плани щодо подальших дій на цьому напрямку. Українська сторона рішуче налаштована покласти край російській агресії цьогоріч.